Всім привіт, друзі, з вами я Демон, і сьогодні ми будемо грати в Blox Fruits. Сьогодні ми купимо за робокси, так, зараз покажу. Хтось скаже, це невигодно, но для мене це досталь вигодно, тому що я, так сказати, human. Ну, так, ти її звалиш? Чи, ну, просто реально. ну, зараз вб'ємо його, давайте. То він, напевно, від нас вже не відстане. А, вибачте, що я так ледь не вмер, я просто хотів від нього зробити. Ну, окей. Давайте магазин. дев'яносто робаксів. Надіюсь, в мене нічого не прибереться. Покупаю. І я. І хто я? Ам. У, shark! Імбо, імбо! Так, друзі, це дуже імбово, як для мене. Хм. Так, де мої, мої аксесуари? О! Ось. А ось так, невеличкий в мене він. Так. Ну, зараз, напевно, вже не будемо міняти, тому що я не хочу. Ну, давайте тоді е, демона спавн це. Як я пам'ятаю, ми коли будемо під вод- Ну, ми зможемо, типу, плавати на воді під водою. І не буде нам зноситись ХП, щось ось таке. Ну, ще, чесно, я б хотів би тут не shark, напевно, а якийсь м, ангел. Ангел. Ну, якщо що, зараз купимо. Реально, мені для цього відео не жалко зараз робоксів. Чому ж зараз, тому що, як сказати. М, Ну, коротше, не можу це об'яснити. Так, давайте хоп. О! Я можу плавати, я shark. Імбо. Я тепер не буду боятися, то що мені так треба плисти. Ну, погнали зараз. М, а там.
Ще трошки. І так, друзі, в цьому відео я не тільки куплю, я ще й буду вам показувати в T-REX тактиці. Тільки одне є але. Без трансформації. А без трансформації е, дуже багато програють. Так, ем, ну, які вміють набагато краще, ніж я, грати на ньому. Типу, ось так. М, Да. Ми не будемо превращатися в T-REX. Так, будемо вбивати. Так. Ну, і давайте. Перша, напевно, тактика це X. Получається, ну, така ж сама у нас історія, тільки, вибачте, просто стіна і мене зажали. Так. Ну, давайте к людинці зайдемо, може. Ну, окей. Окей, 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 окей. Так, давайте зараз зайдемо. Відхилився. Ну, давайте його доб'ємо. Так, так. І да, якщо що, вийшло у нас недавно обновлення. М, Що хочете дізнатися, як добувати е, сер- сердечка, ну, ось ці, да? Тоді давайте на цьому відео зберемо п'ять лайків, я це розкажу. Так. Я знаю, те, що ми можемо. Нас, я вже я не пам'ятаю, ну, нас е, вже більш десят, більше десяти. І так, е, ще одна тактика заключається в тому, що ми можемо це досталь, м, як вам сказати, досталь працьовна тактика та дуже м, діємна. Так. Та дуже така складна. Ну, досить. Получається, так. А, зараз я вам кажу. Зараз тільки все від це відхилиться, так сказати. М, Кстати, а, хто знає, напишіть в коментарях. Е, получається, що як, е, як, Ну так, як зробити, виходить, якщо ви знаєте або є V два T-Rex. Так, я обов'язково цей е, коментар прочитаю, щоб дізнатися, і ми відео це перевіримо. Ну окей, полетіли. Потім шаг, хоп, хоп і хоп. Коротше, F, F, C, X, Z. Погнали оту людинку вб'ємо. А, ні, давайте ось їх. Ой, господи. Я йду на личную смерть. Личную смерть. Ло-ло-ло-ло. Хоп, хоп. Давайте попробуємо їх піддамажити. О! Yes! Мінус один. Окей, бачите, я валю їх. У-у. Пеу, пеу. Господи, що я роблю? Уху! Це можна веселитися з Терексом чисто. Бачите, я народ просто розгнав. Ось такий T-REX. Ну, я использовал найчаще C, Z і X, Z, C. Ось таке я использовал. Конечно, не буде пехатися. Ну, ось так. Давайте зайдемо так. Давайте йому сразу то, що у нас максимум так. Якщо хтось хоче або відео попасти, або, ну, як сказати, як сказати, в друзі, можете мені відправляти, е, якщо моя пам'ять не зміняє, получається, ха-ха-ха-ха, зараз пам'ятаю, три тисячі гемів в Toilet Tower Defense. Так. Получається, ну, а ще є така, я, як я вже вам і озвучив, так сказати, а потім добиваю. Ну, С, З і клік. В принципі. А, можна далі отак. Типа, м, F, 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 F. Зараз F і C. Нет, F і Z, F і C можна теж. F і Z. Коротше, ось таке. І так, о, я вам так, так, стан. Хто вміє вже грати на T-REX? Ну, добре, типу, пехаться, от як я вже, я добре вже на ньому привик. Пехаюсь вже непогано на ньому. Хто вже, як я, десь вміє пехатися, от тоді я вам можна, щоб ви зні... ну, вже виходили з трансформації, тому що пехаться не так, не так і сильно удобно в трансформації. Ну, це все. Е, з вами я був Демон. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, гарного вечора. Всім.